Дівчата, всім привіт! В кадрі я з майже готовою роботою, яку планую розпускати, тому вирішила вам показати. Зараз прикріплю вам картинку, якою я надихалась. Побачивши цей референс, я зразу вирішила, що я також хочу таку кофтинку. Замовила собі ось таку букляшку, яку втілила замість того малюнку. Мені здавалося, що так буде дуже гарно, але вже при вив'язуванні я зрозуміла, що, напевно, буду носити дуже рідко цей пуловер, або взагалі він буде лежати. А я хочу, щоб річ була практична, мені дуже подобається цей шоколадний спокусливий колір. Але, на жаль, цей фрагмент, який, можливо, можна носити і під маєчку, як я зараз, але швидше за все я його не буду одягати, тому буду перев'язувати цю модель без цього. А зараз хочу нагадати для тих, хто вже бачив, або розповісти для тих, хто ще не бачив, з чого я в'яжу цю гарну кофточку. Це у мене суміш пряж. Оцей малюнок дуже гарний. Це ось така бобіночка. Зараз, секунду. 50 віскоза, 38 бавовна, 12 ПА, 750 метрів на 100 грам, вага бобінки 300 грам у мене. Використала я дуже мало і використовувала, бачите, тут така ниточка, використовувала її в два складення, вона дуже тоненька. Основне полотно — це ось такий китайський кашемір, в мене три моточки, колір 0,38, вага 50 грам і довжина 310-350. І додаткова нитка, також катушечка тут іде, і додаткова нитка, тут у нас 50 мериносова шерсть, 50 ПА, 1250 метрів на 100 грам. Ось така. Трошки змінила ракурс, хочу вам показати, як вона виглядає на тілі. Тут у мене, напевно, півтора моточки пішло. До підрізів у мене пішов моточок, в'язала я знизу до гори на спицях номер 4. В три складення виходить додаткова ця ниточка мериносова, кашемірова і їхня нитка для стабілізації. Ось так виглядає, як бачите, тут у мене 210 петель. Вона, ну, в принципі, нормальна свобода облягання. Ось так виглядає ззаду. Знаєте, вкотре зрозуміла, що я не дуже люблю в'язати знизу до гори, тому що мені весь час здається, що не вистачить нитки, що воно буде якесь коротеньке. Я більше полюбляю в'язати з гори до низу, коли можна приміряти і розуміти довжину. Хочу вам ближче показати. Бачите, як, ну, можна вдіти, звичайно, на маєчку, але, ну, швидше за все, я не буду так його носити, тому буду перев'язувати, як звичайний гольфік зроблю собі і буду з задоволенням носити, тому що пряжа дуже приємна, м'якенька. В принципі, мені подобається і цей фасон, і довжина в нього гарна, і свобода облягання гарна, але і, можливо, навіть цей малюнок можна було би залишити. Якщо вам тут не дуже зрозуміло, я взяла схемку троянди для вишивки і просто перемалювала, і кожний хрестик це була петелька, і так в'язала, але все одно мені здається, що там не дуже зрозуміло, що це троянда. Ну, швидше за все, я не буду носити, тому буду перев'язувати, і буде річ, яку я буду носити з задоволенням.